Займаєтесь продажами в інтернеті та мрієте створити власний інтернет-магазин? Тоді ця інформація для вас. Мене звати Євгеній, і я допомагаю клієнтам створювати інтернет-магазини на платформі Хорошоп. Хорошоп – це сучасна платформа для створення інтернет-магазину, яка дозволяє створити його всього за 4 кроки. Оформлюємо заявку, обираємо дизайн, імпортуємо товари та запускаємо сайт. Якщо ви хочете протестувати всі функції, то це можна зробити безкоштовно. 7 днів отримуєте доступ до всіх функцій безкоштовно. Я ж у свою чергу раджу вам протестувати, обрати дизайн, подивитися всі функції. Якщо потрібна якась корисна інформація, пишіть в месенджер мені в Telegram або ж дивіться мої відео на моєму каналі. І ще трохи про Хорошоп. Ця платформа має дуже величезну галерею дизайнів, яка підійде для будь-яких цілей та для будь-яких бізнесів. Якщо ж ви не обрали дизайн в галереї, то можете звернутися до спеціалістів, і вони налаштують дизайн під ваш бізнес. Функціонал дуже величезний і відповідає всім вимогам сучасності. Дуже проста, швидка і крута мобільна версія. Також виглядає це все дуже круто у десктопі. Можна подивитися, як оформлені картки, є стікери, є всі необхідні сторінки для налаштування Google шопінгу. Якщо вам потрібен крутий інтернет-магазин на Хорошопі або ж консультації по налаштуванню інтернет-магазину, переходьте по посиланням у відео або пишіть в Telegram.